Доброго дня, мої любі діти! Як ви знаєте, ми живемо на планеті Земля. Землю омивають п'ять океанів: Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний Льодовий і Антарктичний. Антарктичний він омиває Антарктиду. Всіх цих океанів є підводні вулкани. Тож пропоную вам дослід, який називається Підводний вулкан. Я все розповів вашому вихователю, але, діти, цей дослід треба зробити з дорослими, бо деякі дії легше зробити дорослим. То слухайте вихователя уважно.
Діти, мені зайчик все розповів. Для цього досліду потрібно ваза з водою, маленька склянка, оцет, харчова сода, маленька ложка і синій барвник, щоб водичка в кінці нашого досліду була схожа на водичку з океану. Ліхтарик. У вазу з водою наливаємо трішечки оцету. Тепер беремо маленьку склянку і насипаємо соди дві маленькі ложки. Тепер в цю склянку насипемо наш синій барвник. Маленьку склянку занурюємо у вазу, вимикаємо світло, увімкнемо наш ліхтарик і направимо на вазу. І подивимося, що буде з нашим вулканом. Подивіться, діти, в нас з вами вийшов підводний вулкан. Спробуйте і ви разом з батьками його зробити. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей, діти!